Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про день, який має глибоке значення для всього людства – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Щороку двадцять сьомого січня ми вшановуємо пам'ять жертв Голокосту та відзначаємо звільнення Аушвіц-Біркенау, найбільшого нацистського концтабору смерті у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Це день роздумів, скорботи та пам'яті про шість мільйонів євреїв та мільйони інших невинних жертв, які зазнали неймовірних страждань під час Голокосту. Голокост був систематичним державним переслідуванням та знищенням євреїв, організованим нацистською Німеччиною та її спільниками під час Другої світової війни. Жертвами нацистів стали не лише євреї, а й роми, поляки, радянські військовополонені та багато інших. Було знищено приблизно дві третини єврейського населення Європи. Цю дату було обрано тому, що саме двадцять сьомого січня світ побачив справжні масштаби нацистської жорстокості. Звільнення Аушвіцу символізувало перемогу над нацизмом та початок боротьби за справедливість. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту був проголошений ООН у дві тисячі п'ятому році, щоб нагадати нам про наслідки нестримної ненависті. Це заклик дізнатися більше про Голокост, щоб запобігти геноциду в майбутньому. Пам'ятати про Голокост вкрай важливо. Вшановуючи пам'ять мільйонів невинних жертв, ми засуджуємо злочини нацизму та підкреслюємо важливість толерантності, поваги та боротьби з усіма формами дискримінації. Ми всі можемо зробити свій внесок у збереження пам'яті про Голокост. Вивчайте його історію, відвідуйте меморіали та музеї, беріть участь у заходах пам'яті, говоріть про Голокост та боріться з антисемітизмом та ксенофобією. Пам'ятаймо, що Голокост – це не просто історична подія. Це трагедія, яка торкнулася мільйонів життів і залишила незгладимий слід в історії людства. Пам'ятаючи про це, ми можемо побудувати краще майбутнє для всіх. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!